Серед Android пристроїв, на відміну від iOS, багато брендів, а ще більше моделей смартфонів. І також дуже важко серед багатьох Android смартфонів обрати саме той, який прослужить вам набагато більше, враховуючи ціну та якість, переваги та недоліки і найголовніше вашим особистим критеріям. Деякі смартфони мене дуже сильно вразили своєю ціною. Не буду довго тягнути, відео і так буде дуже довгим. Почнімо. Перше, що хочу сказати, що як і в минулий раз, я не буду враховувати китайські смартфони, бо не дивлячись на хороші ціни, в деяких проблемно щось встановити, для прикладу Huawei, або внесені до переліку міжнародних спонсорів війни, як Xiaomi. І також не буду враховувати його суббренди, це Redmi, Poco і Black Shark. Але в цьому відео будуть круті смартфони, які доволі дешеві, але мають доволі круті характеристики. Почнемо якраз з них. Перший буде Motorola Moto G54. Це середньобюджетний смартфон, що працює під управлінням восьмиядерного чіпсету MediaTek Dimensity 7020 зі збудованим модемом 5G. Це непоганий процесор, в AnTuTu набирає 471 тисячу балів, а в Geekbench в single-core 884 бала, а в мультикорі 2291 бал. Це по потужності як Snapdragon 695. Якщо процесор і бали вам нічого не говорять, то ігри він спокійно тягне і хватить на доволі довгий термін. Тим більше модель має 12 ГБ оперативної пам'яті. Внутрішнє сховище смартфона має місткість 256 ГБ, а на випадок нестачі вільного місця передбачається гібридний слот розширення пам'яті на 1 ТБ під другу сім-карту або карту microSD. Тож якщо ви виберете саме дорожчу версію, то на більше і хватить, більше оперативної та постійної пам'яті, тим краще. Екран на 6,5 дюймів з роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів. Частоту оновлення збільшено до 120 Гц, і я вам скажу, що 120 Гц це дуже круто. Камери непогані, основна камера на 50 мегапікселів f1.8 та допоміжний модуль на 8 мегапікселів f2.2 для розмиття фону. Знімає Full HD 60 кадрів на секунду. Також передня камера на 60 мегапікселів f2.4, але знімає Full HD в 30 кадрів на секунду. Із функцій та особливостей сканер відбитка пальця знаходиться збоку і стереозвук. Також має захист від вологи по стандарту IPX2, тобто мінімальний захист від бриз. Йти в душ або занурюватися у воду не можна. Автономність повинна бути хорошою, адже акумулятор встановлений на 6000 мА зі швидкою 30 ваттною зарядкою. Ще пару років телефони будуть як павербанки на 10 тисяч мА. І що я вам скажу, як на мене, цей смартфон дуже крутий і в середньому його можна придбати за 8500 гривень. Окей, можливо, вам сподобався телефон, але ви принципово хочете процесор від Snapdragon, то не проблема, є більш старша модель Motorola Moto G84 з майже таким самим дизайном. Отже, процесор тут Snapdragon 695, також на 5G. Якщо комусь цікаво, то в AnTuTu набирає 375 тисяч балів, в Geekbench 2028 балів. Екран такий самий, камери також без змін, а ось із функцій та особливостей є маленькі покращення. Сканер відбитків тепер в екрані, більш серйозний захист від вологи по стандарту IP54. Автономність, я думаю, не сильно постраждала, але ємність акумулятора трішки менше, замість 6000 мА Тут 5000. І цей смартфон коштує трохи дорожче на 1 тисячу гривень, і його можна в середньому взяти за 9500 гривень. Тож у вас є вибір взяти хороший смартфон за хорошою ціною або взяти трішечки дорожчу, але з покращеним захистом, сканером і процесором, але там різниці майже ніякої, кому як. Наступний смартфон — це якраз хороший приклад того, який має бути сучасний середньобюджетний Android. Це Motorola Edge 40 5G. Дизайн майже такий самий, як і попередні дві моделі, але, як на мене, він виглядає в цілому більш преміально через загнуті бічні грані. Тут вбудований OLED-екран на 6,55 дюймів, роздільна здатність 2400 на 1080, частота оновлення тут ще більше на 144 Гц із підтримкою HDR10+. Це вже як ігровий монітор, але в смартфоні. Також тут восьмиядерний процесор MediaTek Dimensity 8020, набирає в Antutu 674 тисячі балів, Geekbench 3320 балів, 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ постійної, що не розширюється. Основна камера на 50 мегапікселів f1.4 та ультраширокий об'єктив на 13 мегапікселів f2.2 з функцією макрозйомки. І це дуже круто, що Motorola не встановлює ще одну додаткову макрокамеру для того, щоб була заради маркетингу. Відео знімає в Full HD 60 кадрів на секунду і також можна знімати в 4К в 30 кадрів на секунду. Передня камера на 32 мегапікселя f2.4 також знімає в Full HD та 4К в 30 кадрів на секунду. Із функцій та особливостей сканер відбитків пальців знаходиться в екрані, також підтримка Dolby Atmos і Wi-Fi 6. Автономність хороша, батарея ємністю 4400 мА, підтримує швидку провідну зарядку на 68 Вт і також підтримує і бездротову технологію зарядки потужністю 15 Вт. На додаток модель має повний захист від пилу та води по стандарту IP68. За ціною він також як сучасний середньобюджетний смартфон, його можна взяти в середньому за 14 тисяч гривень. І от якщо у вас десь від 8 до 14 тисяч гривень, то, як на мене, це дуже класні варіанти із стильним та стриманим дизайном, із хорошими характеристиками і навіть найдешевший з цих трьох. І також повинен сказати, що перші два смартфони мають пластиковий корпус, а дорожчі з металевої рамки та шкіри. Далі давайте подивимося, що там у Google. Раніше я рекомендував всі смартфони, зараз трохи змінилося. Для прикладу, більш дешевий, але крутий варіант — це Google Pixel 7a. Перше, що мені подобається, це відносно компактний форм-фактор. Дизайн дуже схожий з флагманом Pixel 7 та Pro. Мені Pixel особисто дуже сильно подобається. Екран, як завжди, OLED на 6,1 дюймів з роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів, але з частотою оновлення екрана на 90 Гц. Ось минулі смартфони мали 120 і 144 Гц, тут тільки 90. Трішки гірше, але дякую, що хоча б 90 є, і також має підтримку HDR10+. Але хоч з герцями трішечки не дотягнули, а ось з продуктивністю порівняно з минулими смартфонами не зрівняються. Тут встановлений процесор Google Tensor G2, це власний процесор від Google. І це по суті минулорічний флагманський процесор.
Усі ігри буде тягнути і точно хватить надовго. 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ постійної. Скажу так, що 8 ГБ для пікселя цілком достатньо, адже Google доволі добре оптимізував роботу операційної системи. Постійну пам'ять я рекомендую брати якомога більше, хватає на 256 ГБ, беріть. Позаду знаходяться дві камери, основна на 64 мегапікселя f1.89 та ультраширокий об'єктив на 13 мегапікселів f2.2. Знімає відео що Full HD, що 4К в 60 кадрів на секунду. Передня камера на 13 мегапікселів f2.2. Тут також знімає Full HD та 4К, але тільки в 30 кадрів на секунду. У Google завжди виходили хороші та якісні знімки. Якщо ви не хочете заморочуватися зйомкою фото і відео і хочете просто класнути на одну кнопку і отримувати завжди хороші фото, то це однозначно треба брати любий Google. Також має новітні технології зв'язку, такі як Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Має сканер відбитків в екрані і захист від вологи по стандарту IP67. Це означає, що ви можете пірнати на глибину до 1 метра на 30 хвилин. Але який би крутий захист не був, я не рекомендую це робити. Автономність також непогана, акумулятор ємністю 4385 мА. Підтримує також 18 ватну дротову і 7,5 ватну бездротову зарядку. Звичайно, мало порівняно з усіма смартфонами від Motorola, але це також доволі швидко. Не супер як 30 Вт, звичайно, але достатньо. Коштує Pixel 7a доволі дешево, і в середньому його можна знайти за 14 500 гривень. І це дуже хороший конкурент для Motorola Edge 40. Можливо, коли розповідав про круті характеристики середньобюджетного Pixel 7a, ви пропустили таку думку. А що ж там з більш преміальними смартфонами від Google? А я вам скажу, що коли я побачив ціну на флагман від Google, я був просто в шоці. Отже, перед цим постав лайк, напиши коментар та підпишися на цей канал. Ми вже майже на фінішній прямій до 1000 підписників. Підписався? Дякую. Флагман від Google, який вийшов півроку тому, Google Pixel 8, як на мене, за таку ціну, яка виставлена у нас, треба брати. Поки не побачили це відео, не підняли ціни. Коротко про переваги цього флагмана. OLED-екран на 6,17 дюймів з роздільною здатністю 2400 на 1080. Також має 120 Гц. І важлива ремарка, частота оновлення не адаптивна. І також має HDR10+. Флагманський процесор від Google Tensor G3. Балів він набирає не дуже багато, в Antutu 926 тисяч балів, Geekbench 4400 балів. Так, деякі, можливо, скажуть, що продуктивності як для флагмана маловато. Але для базового користувача, який не буде грати в ігри, різниці не помітить. А навіть якщо у вас з'явиться бажання пограти у якісь тяжкі ігри, то він їх потягне без проблем. Але щоб ви розуміли, що Google більше зараз робить упор не на потужність і на бали в тестах, а на штучний інтелект. Тобто, якщо ви зараз купите, ви отримаєте дуже потужний смартфон, якого хватить на дуже довго. І також Google обіцяв, що буде підтримувати смартфони 7 років. Тобто нові номерні версії Android і також патчі безпеки будуть прилітати на цей смартфон до 2030 року. Щодо пам'яті, Google зробили так: 8 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ постійної, або 12 і 256 ГБ.
Я б рекомендував брати на 256 ГБ, бо, звичайно, це краще отримати більше оперативки і більше сховища, адже слота microSD немає. Тож ретельно зважте всі за та проти. З камерами завжди дуже добре, фотографії виходять дуже круті. Тут два модуля у Pro 3. Основна камера на 50 мегапікселів f1.9 та ультраширока на 12 мегапікселів f2.2. Знімає Full HD та 4К в 60 кадрів на секунду. Передня на 10,8 мегапікселів f2.2. Знімає все так само, як і основна, в 60 кадрів на секунду. Із приємних фішок Wi-Fi 7, Bluetooth 5.3, сканер відбитків в екрані, захист від вологи по стандарту IP68, тобто на глибину тепер до 1,5 метра на 30 хвилин. Преміальні матеріали корпусу, метал та скло. Батарейка з ємністю 4485 мА, підтримує 24 Вт дротового заряджання та бездротова зарядка в 12 Вт. І що ж з ціною, яка мене шокувала? Отже, якщо взяти для прикладу дешевшу версію на 8 128 ГБ, то ціна в середньому коштує 23 тисячі гривень, доволі непогано. Потім, якщо перевести 23 тисячі гривень в євро, то це вийде 550 євро. А на офіційному сайті у французькому Google Store також 8 128 ГБ коштує 800 євро. Окей, давайте перевіримо, може, в іншому регіоні дешевше. Ось для прикладу німецький Google Store. І тут також 800 євро. Як на мене, для Android флагмана, якщо вам також подобається Pixel, як і мені, то це реально топ. До того ж, якщо я десь не помилився, то виходить у нас дешевше, ніж у Європі. Напишіть в коментарях вашу думку. Окрім звичайної версії, я також рекомендую і Pro, адже по суті він такий же самий, але декілька фішок Google додали саме Pro. Що саме основне, це екран. Там він більше на 6,7 дюйма і має роздільну здатність 3120 на 1440. Також має 120 Гц, але у Pro вони адаптивні від 1 до 120 Гц, що значно збільшує автономність смартфону. Камери тут взагалі інші і кращі, отже, основна на 50 мегапікселів f1.68, ультраширока на 48 мегапікселів f1.95 та третя камера телеоб'єктив на 48 мегапікселів f3.5. Передня камера на 10,5 мегапікселів f2.2 і знімає так само, як і звичайна модель, також все в 60 кадрів в секунду. Щодо пам'яті, то оперативна 12 ГБ, і тут вже вона повсюду 12, а постійної варіації дуже багато, від 128 ГБ до 1 ТБ. Такі ж самі фішки має, що і звичайна модель. Батарейка трішки більша з ємністю 4950 мА, заряджається трішки швидше, адже є підтримка в 27 Вт дротового заряджання та 23 Вт бездротового. І це вся різниця по залізу між Pro і звичайною версією. З ціною тут все так само, що і звичайною моделлю. Якщо для прикладу взяти на 128 ГБ, у нас він коштує в середньому 30 тисяч гривень. Якщо перевести в євро, то це по курсу на момент запису 710 євро. На офіційному сайті в Google Store 1100 євро. Різниця майже в 400 євро. Але якщо ви зупинились на Pixel 8 або 8 Pro, то я рекомендую брати саме молодшу версію, але на 256 ГБ, Різниця між ними не така вже і суттєва, окрім адаптивного 120 Гц в Pro версії. У вас ще залишиться десь приблизно 2000 гривень, то можете прикупити собі гарненький чохол. І пам'ятайте, Google у нас офіційно не продається, і гарантію ви можете отримати тільки від вашого магазину, в якому ви його придбали. Але якщо ви боїтесь брати якісь сірі смартфони, а хочете, щоб офіційний, щоб з гарантією, щоб за потреби поремонтували і так далі, то це очевидно буде Samsung. І якщо ви не хочете заморочуватися щодо усіляких характеристик, гігагерців, мегапікселів, гігабайти і так далі, і отримати хороший смартфон з гарантією, то це явно будуть два крутих смартфона: це Samsung Galaxy A35 та Samsung Galaxy A55. Оці два смартфони у нас в Україні точно будуть хітами, як і попередники. По розміру вони майже ідентичні, матеріал корпусу в A35 пластик усюду, в A55 метал та скло, щоб була хоч якась різниця між цими смартфонами. Дизайн, як на мене, став ще крутішим, більш серйозним. Це точно круто і плюс. Обидва мають AMOLED екран на 6,6 дюйма і обидва мають 120 Гц. Скажу так, що минулорічний екран в A34 був дуже хорошим, то в новинках повинні бути такі самі, без суттєвих оновлень. Процесор в A35, як на мене, трішки гірший за минулорічну версію. Я робив огляд про Samsung Galaxy A34, можете переглянути. В минулорічній версії було так: в A34 MediaTek Dimensity 1080, в A54 Exynos 1380. І по потужності MediaTek був кращим за Exynos. В новинках вони зробили так: в A35 встановили процесор від минулорічної моделі A54, тобто Exynos. В A55 встановили новий процесор також від Samsung Exynos 1480. Скачка великого по потужності немає, але все одно хватить надовго. Камери також на достатньому рівні, але, як на мене, з минулорічними варіантами нічого не змінилося. В обох основна на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. В молодшій версії ультраширока камера на 8 мегапікселів, в старшій на 12 мегапікселів. І макрокамера в обох варіантах на 5 мегапікселів. Передня камера в A35 13 мегапікселів, A55 32 мегапікселя. По суті, що в минулому році доволі класно фотографували, що і ці теперішні будуть класно фотографувати. Із приємних фішок це вологозахист по стандарту IP67, та, якщо не помиляюся, є підтримка eSIM. І тепер виходить цілий бутерброд, можна ставити дві звичайні SIM-карти, або вставити карту пам'яті microSD замість SIM. І також разом з цим працює і eSIM. Тобто тепер виходить або три SIM-карти, або дві з картою пам'яті. Це дуже круто. Щодо пам'яті, то можна взяти 6 ГБ оперативної і 128 ГБ постійної. Це саме дешевий варіант. Потім є 8 128 ГБ і найдорожчі 8 256 ГБ. В A55 по суті все те ж саме, але починається від 8 ГБ оперативної пам'яті. Тобто 8 128 ГБ найдешевший, потім 8 256 ГБ і найдорожчий 12 56 ГБ.
З автономністю, по суті, все так само з минулим поколінням, 5000 мА, а потужність зарядки така сама, 25 Вт. По ціні в самій дешевій варіації A35 можна взяти за 15 тисяч гривень, A55 за 19 тисяч гривень. І якщо взяти чисто ці два смартфони, і ви б мене спитали, який краще взяти, то я б рекомендував брати саме молодшу версію A35. Він і дешевший, і суттєвої різниці ви не помітите, окрім пластику. Але якщо порівняти зі всіма смартфонами, які я казав раніше, окрім Pixel 8, то в більшій мірі вони програють саме Motorola Edge 40. Він і потужніший, і заряджається швидше, і навіть екран краще. І коштує в середньому на 1 тисячу гривень дешевше за молодшу версію A35. І далі флагмани від Samsung це S24 та S24 Ultra. І якщо у вас вибір такий, то я чесно мінусів не бачу взагалі. Samsung усі технології взяли і засунули у ці два смартфони, звичайно відрізняючи звичайну і ультраверсію. Екрани у них однакові, тільки в Ultra більш деталізований, бо там 2К. В обох AMOLED на 120 Гц, і в обох вона адаптивна, це величезний плюс. В процесорах трішки відділили звичайну і ультраверсію. Звичайній S24 стоїть Exynos 2400, і він на всіх ринках, окрім США та Канади. У них все класно, у них Snapdragon 8 Gen 3. Ось Ultra він стоїть також, і нас не обділили. В камерах ультраширик на 12 мегапікселів f2.2, телеоб'єктив на 10 мегапікселів f2.4 і передня камера на 12 мегапікселів, вони однакові в обох смартфонах. А ось в основних суттєва різниця: в звичайній версії 50 мегапікселів f1.8, а в Ultra на 200 мегапікселів f1.7, деталізація дуже висока. Акумулятор трохи відрізняється, це й не дивно, адже Ultra більший, тож і ємність акумулятора також буде більша. Тож звичайній версії 4000 мА, в Ultra 5000. З адаптивним екраном, сучасним та енергоефективним процесором і дуже великою ємністю акумулятора цей звір буде жити дуже довго. А заряджатися звичайна версія буде через 25 Вт, не дуже швидко, адже є і швидші зарядки. Ультра більше, але набагато, всього 45 Вт, десь приблизно за 30 хвилин зарядиться до 65%. Матеріали корпусу звичайній версії метал та скло, а ось в Ультра титан, десь я це вже бачив. А коштують ці смартфони дуже дорого. Найдешевший варіант на 128 ГБ і 8 ГБ оперативної пам'яті звичайній версії коштує в середньому 40 тисяч гривень. А Ультра на мінімальний обсяг постійної пам'яті 256 ГБ, за це окрема подяка, коштує в середньому 58 тисяч гривень. Але цього звіра хватить десь на років 7, не менше. Головне, щоб батарейка не зносилася дуже швидко. Якщо ми зайдемо в є-каталог і додамо всі смартфони з цього відео, то можна легко та зручно продивитися ціни. Також однією кнопкою можна їх порівняти та ще раз продивитися усі характеристики. Якщо ви обрали ваш майбутній Android смартфон, можна передивитися відгуки від власників і у вкладці "Де купити" обрати саме той магазин, в якому ви хочете його придбати. Посилання на список Android смартфонів я залишу в описі під цим відео.
Отже, якщо підсумувати, який же із цих крутих смартфонів обрати? Що ж, якщо у вас не так достатньо грошей до 10 тисяч гривень, то Motorola дуже класний варіант з дуже хорошими характеристиками, якого хватить надовго. Ваша задача просто обрати, який процесор ви віддаєте перевагу та захист від вологи. Різниця між ними не суттєва. Якщо у вас від 10 до 20 тисяч гривень, то тут по потужності дуже класний варіант Motorola Edge 40, у нього дуже класні характеристики. Як на мене, він крутіше за A-серію від Samsung по потужності і десь на рівні з Google Pixel 7a, і він коштує дешевше за всі ці смартфони. Але це не означає, що ті смартфони погані, у них також багато плюсів, і навіть в деяких випадках тотожні між собою. Навіть якщо ви візьмете для прикладу A35, ви також будете від нього кайфувати. Самий класний варіант, якщо ви хочете купити крутий смартфон і не паритись, то це буде Google Pixel 8. Якби у мене зараз було стільки лишніх грошей, я би не задумувався і брав би Pixel, адже дизайн класний, потужності хватає, камери дуже круті і ціна дуже приємна. І ви спокійно можете користуватися до 2030 року, це точно. Якщо у вас дуже багато грошей, то звичайно S24 для вас. Вам потрібно тільки обрати, який процесор більше подобається. По потужності вони майже однакові, але Snapdragon звичайно краще. Якщо ви будете багато фотографувати і знімати відео, то це звичайно ультра-версія з 200 мегапікселями, це точно. Ну і якщо ви хочете якось виділятися і показувати всім, що у вас титан, то це точно ультра. Дякую, що додивилися до цього моменту, ви дуже круті. Поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. І скоро зустрінемось. До зустрічі!